Розробка відеоігор – це просто. Що там робити? Береш ідею, клацаєш мишку, пускаєш Steam, і мільйони самі падають на рахунок. Всі так роблять, правда? Але виявляється, гратися у створення ігор – це весело, а ось створювати ігри навіть у симуляторі – це вже справжній виклик. Сьогодні поговоримо про найцікавіші ігри-симулятори розробника відеоігор, які дозволяють відчути себе генієм геймдеву або повним банкрутом. Game Dev Story. Та сама, що все почала. Почнемо з класики. Game Dev Story від японської студії Kairosoft. Для мене було свого роду відкриттям те, що вона вийшла аж у дев'яносто сьомому році лише в Японії, бо я у неї вперше пограв на iPhone чотири ес, а все завдяки порту на iOS і Android у десятому році. І так, це гра, яка зробила жанр популярним, та й по суті започаткувала його. Ти починаєш з маленького офісу, де сидять твої перші програмісти та художники, і пробуєш зробити хітову гру. І тут починається веселість. Треба вибрати жанр і тему гри, стежити за розробкою, тестувати баги, маркетити. Але найголовніше – не витратити всі гроші, бо тоді вже все, кінець кар'єри, бо ти банкрут. Гра легка, але водночас чіпляє. Тут навіть можна зробити власну консоль. Ну, якщо доживеш до цього моменту. Фішка в тому, що гра часто карає за дурні рішення. Чомусь стратегія «давайте зробимо шутер про моду» не працює. Хоча, чому б ні? Далі була Game Tycoon від німецького розробника. Свого часу вона мені навіть здавалась непоганою, але, оглядаючись назад, розумію, що помилявся. Тут же додалась можливість і навіть необхідність створення власного рушія, щоб потім на його базі створювати свої шедеври, паралельно рекламуючи їх, купувати ліцензії, обирати пропозиції видавництв, обирати комплектацію і ціну видання і навіть випускати у виробництво дисків з грою. Також дозволялось влаштовувати диверсії конкурентам, брати позики в банку і облаштовувати власне житло. Ну хіба, біс його знає, але була можливість придбати диван із шльондрою в комплекті. Так-так, тобі не почулось. Тільки богу імператору відомо для чого. Ну, точніше, відомо, що робити з голою панянкою, але невідомо, на що це впливає. Конкурент The Sims у виконанні хтивих німців, не інакше. У розробці нам допомагають різної кваліфікації співробітники кількох спеціальностей, програмісти, дизайнери і звукачі, яких необхідно долучати до проекта. Яким чином у гравця виходив шедевр чи а гра, невідомо. Про графіку у грі я промовчу, тут, схоже, використовували щось типу флеш-графіки, <laughs> якщо таку хтось пам'ятає. Додайте сюди те, що ми маємо персонажа, хз для чого, який буде на своїх двох бігати між численними будівлями. Отримаєте дуже посередню гру про геймдев. Посередню, але втім, яка давала базове уявлення про процес створення ігор і нелегкі будні власника ігрової студії.
У те, що ті ж самі німці випустили далі Game Tycoon два, я не грав, навіть <laughs> не знав про її існування насправді. Мені вистачило оглядів і відгуків у Steam. Таке ж лайно, як і попередник, ще й за гроші. Далі було знайомство з інді-грою від одного розробника Game Biz два і Game Biz три. Це ніщо інше, як прокачаний Game Dev Stories, тільки у вигляді численних вікон, таблиць, крутилок і іншого. Виглядає нудно, але чомусь неймовірно затягує, коли розберешся з місцевою логікою. Причому, на відміну від схожих проєктів, назви платформ і ігор тут реальні, немає тут ні Minisoft, ні Super Dario Bros, щоб реальні компанії не засудили. От настільки девелопер був впевнений, що гра мало кому буде цікава. А дарма. Створення рушіїв і ігор, їх видавництво і навіть ігрові рецензії на випущене лаї. Ігрище, все на місці. Виглядає страшно, освоювати важко, але при всьому грати доволі цікаво, якщо більше зайнятись нічим. І перш ніж продовжимо, хочу подякувати моїм спонсорам Олександру Ж, Павлу Д, Роману Ч і містеру Сіністеру. Ваша постійна підтримка не дає розслабитись і стимулює далі створювати нові відео. Ну а хто спонсором ще не є або просто не хоче, можна задонатити разово. Але тільки за умови, що до цього вже був донат на підтримку зе ес у. Ну і просто підписатись в Ютубі теж, звичайно, можеш. Більше підписників є для кого знімати. Це тішить его і спонукає щось робити. Дякую. Продовжимо. Переходимо до сучасних ігор жанру, я б сказав, розквіту. Game Dev Tycoon – гра, що навчила гравців не піратити. Якщо Game Dev Story – це бабуся жанру, то Game Dev Tycoon дві тисячі дванадцятого року – це її троюрідний онук, який вчив усіх чесності. Саме ця гра отримала легендарний ді ар ем-захист від піратства. Якщо ти запускав піратську версію гри, то твоя компанія банкрутувала через піратство. Геніально. Геймплей схожий на Game Dev Story, але складніший і набагато глибший. Починаєш у гаражі, розробляєш прості ігри, наймаєш людей, поступово розширюєш офіс і, якщо все піде добре, створюєш власний ігровий блокбастер. Але що найцікавіше, гра реально вчить, як працює геймдев. Потрібно комбінувати жанри правильно, прокачувати працівників, вкладати в дослідження, інакше твої шутери з ельфами нікому не будуть потрібні. Хоч і виглядає гра доволі просто, але при цьому містить доволі глибоку ігрову логіку. Справа в тім, що кожна створена гра містить кілька параметрів, і від їх правильного і логічного розподілення, призначення лідера проекту і розподілу бюджету залежить якість випущеної гри. Додайте можливість створення власної консолі, отримаєте доволі хороший симулятор розробника чи навіть ігрової компанії, наймаємо компетентних чи не дуже працівників, розширюємо офіс, створюємо рушії, купуємо і продаємо ліцензії на створення ігор за мотивами відомих франшиз. Коротше кажучи, тут дійсно багато всього. І нарешті найкраще, на мою думку, представники жанру – дилогія Mad Games Tycoon. Обидві зі старту мали українську локалізацію ще до того, як це стало модним. Шана розробникам. У грі потрібно так само створювати і розвивати власну студію. По традиції починаємо з гаража і ігор без графіки і рушія. В процесі наймаємо нових працівників, тут спеціальностей вже більше, здається, п'ять у першій частині і шість у сіквелі. До вже класичних дизайнерів, програмістів і звукачів додались богоподібні тестувальники, неадекватні геймдизайнери, хитрі офісні працівники і яйцеголові інженери у продовженні. Офісні працівники відповідальні за роботи з маркетингу і підтримки, а також дослідження нових фічей, функцій рушія, елементів ігроладу, ігрових фічей, нових елементів для створення консолей, ігрових жанрів і сеттингів для майбутніх ігор. Фу. Тестувальники відповідно за тестування гівнокоду, геймдизайнери найнечисельніші, які відповідатимуть за очки геймдизайну і будуть лідерами проєктів. Інженерам приготована доля створення аркадних автоматів і далі ігрових консолей, їх оптимізацію і підтримку. Але офіс тут присутній не для декорації, ну точніше, не лише для декорації. Працівникам необхідно працювати у комфортних умовах, щоб створювати свої шедеври. Для цього їм потрібні зони відпочинку, вбиральні у нормальних кількостях і нормально обладнані робочі місця. Благо обставляти можна як вручну, так і автоматизовано. Кімната буде заставлена обладнанням вказаної якості при активації відповідного чекбокса, але ця якість буде відповідно коштувати. У другій частині додали ще й робота-прибиральника, щоб тримати все в чистоті і самому не лізти прибирати кожну кучку. Працювати у смітнику все ж не дуже круто, вірно? Після завершення розробки ми можемо або продовжити цю саму розробку, відловлювати і фіксити баги і проводити рекламну кампанію, так і завершити процес, обравши видавця, щоб нарешті почати отримувати прибуток. Пізніше, з відкриттям доступу і будівництва, можемо самі зайнятися видавництвом власних ігор. У сіквелі цю механіку повели далі, але про це далі. І як тільки ми позбудемось кабали видавництв, хо-хо, нарешті почнемо гребсти долари лопатою. За умови, що ігри не лайно, звичайно. Втім, прогоріти можна доволі легко, як і спустити весь статок в унітаз. Достатньо просто використовувати один і той же рушій без його оновлення кілька років поспіль, клепати однакові посередні ігри, Хе, привіт, сучасна Ubisoft. Або робити просто хороші ігри, які, втім, не у тренді. Але є й зворотний бік. Тренди можна започаткувати самому. Це нелегко, але можливо. Потрібно створити гру з більш ніж дев'яноста відсотками позитивних відгуків. Не обов'язково навіть, щоб вона добре продавалась. Скільки ж прикладів ми бачили? Шедевр, який всі хвалять, але при цьому не купують. Парадокс. Варто окремо освітити те, що кожен відділ може по-своєму покращувати гру за допомогою додавання певних покращень, вибачте за тавтологію. Дизайнери покращать дизайн персонажів, рівнів тощо, звукачі покращать звуки, музику, звуки оточення. Студія захоплення рухів, навіть така є, відповідно анімації різних рівнів якості. Тестувальники виправлять баги чомусь, покращать ігровий досвід і створять звіт про створення гри. Це потрібно для подальшого використання шаблона вдалої гри у наступних проектах для мінімізації ризиків. Саме таким чином нам демонструють, чому великі компанії мало експериментують, клепають конвеєри і от все подібне. Все для того, щоб отримати більше з мінімальними ризиками. І ми, як гравець, буквально на прикладах можемо це зрозуміти. Видавництво копій ігор теж не дуже проста задача. Постійно потрібно слідкувати за наявністю копій на складі і додруковувати за необхідності. Але такий шлях веде до збільшення вартості партії. десять партій по десять тисяч копій в результаті вийде дорожче, ніж якщо разово надрукуємо сто тисяч. Але якщо перестаратись, втім, доведеться за безцінь потім продавати надлишок, коли гру вже буде вилучено з ринку через низькі продажі. Але і тут є певний вихід. Можна зробити перевидання старих ігор, змінити цінник і зробити бандл з іншими іграми, випустити видання року або і зовсім зробити ремейк чи ремастер. Теж можна створити порт на інші платформи, зробити спін-офф і, звісно, створювати сіквели, в тому числі і спін-оффів. Якщо у вас вже є вдала серія, відповідно росте показник якості цієї серії, а наслідком цього є вартість франчайзу. Це вже буде корисно у тому випадку, якщо у разі необхідності, наприклад, напрягу з фінансами, почати розпробувати свою інтелектуальну власність. Навіть це тут є. Боже, чуваки запхали у гру буквально все, що є у відеоігровій індустрії. Але навіть це лише верхівка айсберга. Власні рушії можна ліцензувати і отримувати прибуток від інших студій. Створювати власний гігачад у світі рушіїв теж дозволено, тим самим монополізувавши ринок. Якщо вже компанія аж репається від кількості працівників, виробництва ігор і консолей, але при цьому гроші більше нікуди дівати, ми можемо влаштувати шопінг конкурентів. М?
Найбільш круто і масштабно це реалізовано, як не дивно, у сіквелі, тому зупинюсь на ньому. За кругленьку суму можна купувати ігрові компанії. Чим більше рейтинг компанія має, чим якісніші ігри вона створювала, і чим більше нагород має, її вартість відповідно буде більшою. Умовну Нінвенто, розумієте, хто мається на увазі, вірно, за п'ятдесят мільйонів ви не купите. Можна за десять лямів взяти одну двозіркову студію гівнорозробника, потім інвестувати у неї, передати частину власних ігор на їх аутсорс, наказати створювати ігри певного жанру для власної консолі, таким чином створюючи ексклюзив, і наповнювати свій... <laughs> Свій Game Pass, курва. Так, свій підписочний сервіс тут теж можна створити. На пізніх етапах, звісно, але головне, що можна, як і створення ем ем о ігор, платних з їх аддонами і умовно безкоштовними з їх <laughs> пейтувінами, маунтами і подібним лайном. Втім, таке рішення призведе до відтоку гравців і зниження кількості фанатів вашої компанії. Але загравання з корпоративними нахилами не закінчується. Купленого розробника, який підріс і зміцнів, можна підвищити до видавця. При цьому він вже буде видавати власні ігри, або можна доручити йому видавництво своїх ігор, таким чином автоматизувавши процес і позбувшись великого головного болю з менеджменту виробництва дисків і маркетингу. Ця гра, без жартів, є енциклопедією для тих, кому цікавий процес створення ігор, процес, який відбувається в індустрії, та й взагалі для людей, які цікавляться специфічними економічними процесами всередині ігробудівництва. Але при цьому всьому я перелічив далеко не усі аспекти і можливості, які розробники щедро надали у грі. Якщо цікаво буде повтикати стрім по ній чи взагалі повноцінний огляд, пиши. Це реально цікава гра. В основному це стосується саме другої частини, бо вона тупо краще і масштабніша. Але от low-poly стиль, який місцями тут присутній, мені не дуже подобається. Втім, з часом звикаєш і не звертаєш на це уваги, бо більше часу проводиш у таблицях, графіках і інших менеджерських вікнах. Дякую за увагу! Про рушії ми ще поговоримо, я пам'ятаю про цей відос, як і про купу інших тем. Якщо вперше на каналі, то підписуйся, якщо вже, то ознайомся з іншими відео. Тільки перші не дивись, навряд чи зайде. Це жахливо, не знаю, чого це взагалі дивилось. Дякую за увагу, бережи себе, бувай!